Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити каву. Потрібно починати з малого. Окрім того, що їсти, голитися, чистити зуби, потрібно ще і вміти якось мінімально себе обслуговувати. Чай чи каву ми п'ємо постійно, тому вміти її робити дуже важливо. По суті, процес нескладний, але важливо зрозуміти, як же ж налити в неї гарячої води. Найкрутіша чашка – це термочашка. Для людей на колясках, особливо для людей з травмою в шийному відділі хребта. Чому? Перше, вона зручна. В даному випадку є така резинова штучка, за яку добре триматися, і вона не випадає з рук. Тобто зручно тримати її. І вона герметично закривається. Тобто можна зробити собі щось гаряче, закрутити, чашка при цьому не нагрівається, покласти на руки і доїхати куди потрібно. Тому раджу всім такі чашки. Так, знаю, що для багатьох це може видатися дуже простою річчю, але я дуже багато людей знаю, які ніколи собі не робили чай. Мамки, папки, дядьки, тьотьки, всі, окрім шийників. Тому процес цей надлегкий. Про чашку я вже сказав. Тобто беремо чашку, беремо каву, відкриваємо. У мене є отака ложка довга, спеціальна для чашки, щоб її можна було достати. Просовуємо поміж пальців зручно, набираємо кави і висипаємо в чашку. Ще трошки. Хто п'є з цукром, можна додати цукру. Я вже і каву перестав пити з цукром. Ставимо. Ну і чайник. Я вже його кип'ятив. Ось наш чайник закипів. Чому я обрав саме такий чайник? Перший час я не міг підняти чайник, тому я знайшов такий, називається термопот, який не потрібно піднімати, він працює по принципу термосу. Тобто чайник завжди стоїть на столі, просто підсовуєш чашку, натискаєш кнопку, І поки ти її тримаєш, вода ллється. Дуже зручно, але мені не подобалося, що він постійно підігрівався. Тобто його не можна кип'ятити по факту, він дуже довго гріється. Тому, врешті-решт, я вирішив спробувати звичайним чайником користуватися. І вийшло, обрав такий, тому що можна просунути руку. Тобто головне не наливати багато води, тому що з того боку пальці притискаються до чайника і дуже легко обпалити. Тому отакий варіант я собі придумав, просовую руку, його легко тримати однією рукою. Це перший варіант. Другий варіант, коли я обпік собі руку і не міг користуватися лівою, то я пристосувався інакше. Я брав правою рукою, піднімаюсь, він гойдається на руці, притримуючи тут, я наливав. Аналогічний спосіб я використовую, коли чайник має повністю закриту ручку, тому що руку просунути не можу, і таким чином наливаю каву. Все. Залишилося помішати. Кава готова. Тому дуже раджу, якщо ви плануєте заводити стосунки, або якщо у вас вже є стосунки, робіть каву своїм коханим, все у вас буде добре.